Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Сенат Сполучених Штатів Америки відкладає розгляд нових санкцій проти Росії та її торгових партнерів щонайменше до липня. Про це повідомляє видання «Семафор». Це відбувається на тлі загострення конфлікту між Ізраїлем та Іраном. За словами автора законопроекту Ліндсі Грема, Сенату, мовляв, доведеться трохи почекати з його ухваленням. Він додав, що ситуація з Іраном зараз у центрі уваги. Це не означає, що я забув про Росію та Україну. Зовсім ні. Але Іран зараз у фокусі, сказав Грем. Додатковим фактором затримки стало очікування на подання податкового законопроекту, а також складнощі із проходженням інших ініціатив, включаючи законопроект про криптовалюти. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тюн заявив, що наймовірнішими термінами повернення до розгляду саме антиросійських санкцій зараз бачиться липень. Тобто, виходить, до липня українці будуть продовжувати гинути. Крім того, Грем та інший співавтор Блюменталь працюють над оновленою версією законопроекту, в якому, зокрема, передбачається захист союзників України від деяких обмежень. Я нагадаю, що цей законопроект, про який ми говоримо, він передбачає введення п'ятсотвідсоткових мит проти країн, які торгують із Росією, які купляють у Ерефії газ та нафту. Але зараз подейкують, що справді сенатори почали розмовляти про те, аби трішки зменшити ці санкції або ж зробити їх не такими важкими для країн, які співпрацюють з Європою і Сполученими Штатами. В тому числі це, звісно, Китай, Індія та інші країни. Спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог найближчими днями відвідає Білорусь і зустрінеться із Лукашенком. Про це пише Reuters із посиланням на чотири джерела. Якщо це станеться, то Келлог стане найвищим американським чиновником, який відвідав Мінськ за останні роки. Сам представник президента США у приватних бесідах називав цю поїздку кроком, який може, мовляв, допомогти відновити мирні переговори щодо України. Хоча я нагадаю, що Лукашенко такий же співучасник злочинів проти нашої держави, як і Путін, бо саме з його території і розпочалося повномасштабне вторгнення. Тобто так званий президент Білорусі був не проти нападу Росії на Україну. Трамп буде зацікавлений продавати зброю Україні. Президент Сполучених Штатів, який є бізнесменом, мислить категоріями угод. Тому якщо він вважатиме продаж Україні зброї вигідним, він буде її постачати. Однак витрачати на підтримку нашої держави кошти платників податків політик більше не хоче.
Про це в інтерв'ю Укрінформу сказав Курт Волкер, колишній спеціальний представник Державного департаменту США з питань України у дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. І от за його словами, Дональд Трамп як бізнесмен все ж таки зацікавлений у підтримці американської промисловості, тобто йому, можливо, й буде вигідно продавати зброю Україні. Проте він не хоче використовувати для цього кошти платників податків. Дипломат згадав часи, коли він обіймав посаду спецпредставника, і було тоді порушено питання про передачу Україні «Джавелін». Тоді єдиним питанням, яке цікавило Трампа, було те, чи повернуться за це озброєння гроші. Волкер порадив членам Конгресу та Сенату ухвалити таке законодавство, яке дозволить Україні позичити гроші у Сполучених Штатів Америки, і тоді це нічого не коштуватиме американським платникам податків.
Ми можемо зарахувати це до угоди про мінерали, щоб ми могли сказати, що за це заплачено. Тому давайте це зробимо. І я думаю, що Трамп буде згоден, якщо зможе сказати з серйозним обличчям, що за це заплачено, що українці це купують, а гроші йдуть до оборонної промисловості Сполучених Штатів.